Деякий час назад я почала задаватися питаннями, що таке душа, дух, що таке вище Я, як вони взаємодіють, як пов'язані між собою. І це, власне, і була та дорога, яка привела мене до ченнелінгу. Тому перше відео, друге, третє, одне з перших відео на каналі я хочу зробити на цю тему. В той момент, коли я шукала, ще можна було знайти інформацію про душу, про вище Я, але дух – це було щось дуже таке релігійне, церковне, і там просто темний ліс. Давайте ми почнемо із вищого Я, будемо рухатися до душі і потім перейдемо до духу. Я уявляю собі вище Я як кулю, дискотечну сферу із дзеркальцями. І коли на неї світить світло, вона дає відображення у вигляді зайчиків у різні-різні сторони. Оці зайчики – це і є душа. Один зайчик дорівнює одна душа, одна штука. Я є цим зайчиком зараз, та одиницею цією, яка є втілена в цьому щільному фізичному тілі. Але інший зайчик – це я, яка проживала у минулому житті, інший зайчик ще в минулому, в майбутньому. Я не вірю у лінійність часу, я думаю, що все відбувається одночасно, тому будемо вважати, що це паралельні життя, тобто мої втілення у різний час, у цій матриці одночасно. Також із досвіду зараз я вже думаю, що вище Я може давати проекції ще на якісь місця на землі або в інших місцях. Наприклад, ті місця, які ми вважаємо місцями сили. Тобто ми приходимо туди, і там є якась частка нашої енергії, частка енергії схожої на нашу, ту, яка нас насичує, та де звідки ми одразу можемо забирати собі якісь свої уроки, досвіди, щось для себе брати корисне, силу, енергію. Тобто душа – це окрема частинка вищого Я, яка проживає у цьому тілі і думає, що вона є Оля. Вище Я – це сукупність усіх цих досвідів Олі у різних паралелях, у різних реальностях, щось велике ціле. Тобто вище Я знає точно набагато більше, ніж душа, і там є більше знань, більше інформації, більше енергії, більше досвіду знову. Відповідно, коли я практикую, заходжу в тета-стан, в альфа-стан мозку, з'єднуюся із вищим Я, я можу підтягнути щось для себе із минулих життів, із паралельних життів, полікуватися можу, зцілитися можу, тому що цей потік з'єднання з вищим Я завжди цілющий.
І так і працює тета-хілінг. Ну і загалом знайти відповіді на всі абсолютно питання, як Олі зараз цьому гравцю <laughs> в даній грі, на даному рівні рухатися далі, тому що там є повністю всі дороги прописані і всі варіанти. Виходить так, що у кожної душі є своє вище я. Та? От у мене є своє вище я, у вас своє. Але також з досвіду відчувається, через практики приходять такі знання, що, наприклад, у мене є близька подруга, з якої велику я відчуваю таку сестринську любов, і в мене є чітка впевненість, що у нас з нею одне вище я, і ми тут маємо бути втілені як група людей. Ще таку групу називають кластер, там 10 чи 11 людей втілюються тут зараз на землі, в цей конкретно проміжок часу, і вони можуть збиратися, можуть зустрічатися, а можуть і ні протягом свого життя. Але коли зустрічаються, це велике якесь рідство душ. Не зовсім близнюкове плам'я, не зовсім люди, з якими ви відпрацьовуєте карму, це швидше якесь от рідство і знання, що ти є я, а я є ти, ми просто ростемо разом і ми просто виконуємо тут одну і ту саму функцію. Причому знання і відчуття таке глибоке, обоюдне, спільне. Деякі автори пишуть, що вище я може так само кілька вищих я збиратися в одне вище я, там ще в одне вище я. Тобто є така пірамідальна структура. Мені особисто це не відгукується, і мені особисто, можливо, просто навіть не цікаво, що там далі. Ну, типу, я от на цьому рівні розумію, як воно працює, мені цього достатньо, щоб працювати із своїми процесами. А що, куди там далі, в яку конгломерацію вищих я входжу, це все вже, це ж можна розкручувати до безкінечності і потім опинитися в зіниці свого ока. Ну, тобто я не бачу в цьому сенсу. Тут ще хвилиночку скажу про те, як почути свою душу і почути своє вище я. Ви завжди з ними на зв'язку, і звідти завжди приходять послання в вигляді відчуттів на тілі, емоцій, думок. Але ми рідко можемо їх вловити через те, що у нас в мозкові постійно щось відбувається. І як тільки ми заспокоїмо свій мозок, як тільки там стає мало думок, мало тривог, ми можемо дуже добре розчути цей голос. Це можна зробити через ченнелінг, можна зайти туди через дихання, можна зайти туди через біг, коли ви біжите, потім у вас ясна, чиста голова, ніби пуста. І от там от ловіть оці всі підказки, задавайте туди, тоді ви на класному зв'язку, на каналі, можна сказати, з вищим Я. Навіть якщо ви ходите довго, типу 1,5 години, та робите якусь одноманітну дію, пишете, складаєте пазл і ні про що не думаєте в цей момент, ви сходили в лазню і у вас пуста голова. От тоді завжди ви на зв'язку. Задайте питання, яке вас турбує, отримайте на нього відповідь і одразу зробіть те, що вам прийшло. Або задайте питання, постарайтеся побачити себе як гравця зі сторони, як в 3D, зверху, збоку, і спитайте, що оцьому персонажу робити далі. Це теж класна техніка, класна практика, але головне зайти в той стан. Хтось заходить через практики кундаліні дихання, хтось через breathwork, хтось через глибокі медитації, якщо вийде зайти так глибоко, тому що тут потрібен більш досвід. Тобто є методи, які швидше вас туди занурюють, є які довше. Але це все напрацьовується і воно от тут. <laughs> Типу, це не щось складне. Тепер давайте про дух. Це ще простіше. Для мене дух – це ефір, це акаша. Акаша із санскриту перекладається як простір, як, власне, ефір. Та? Простір – це не дуже правильний переклад, хоча чат GPT вам скаже так. І це як п'ятий елемент, який поєднує інші чотири елементи, з яких зроблено все на землі. Вода, вогонь, повітря, що там ще? Земля. Вода, вогонь, повітря, земля. І п'ятий ефір. Ефір – це ніби кристалічна решітка, це така структура, у яку далі по ячеєчкам заповнюються різної щільності тонкі частинки. Наприклад, зараз почекайте, зараз все буде зрозуміліше. Наприклад, повітря у нас однієї щільності, воно більш розріджене, мій светр іншої щільності, моє тіло ще іншої щільності, а вода третьої. Але у нас ми знаходимося у всьому литому, це все однорідна структура, у яку просто як в ячейки заповнилося ось тут рука, повітря заповнилося в іншій, є сфери, де немає оксигену, де немає повітря. Там зовсім по-іншому, ще більш розріджена структура. І от сама ця структура несуча, вона і називається ефіром, вона і називається духом, вона і називається акашою, і вона і називається любов'ю, тому що це те, із чого все зроблене. Якщо немає ефіру, немає те, що буде наповнювати.
Колись я давно вивчала ведичну культуру, там дуже прикольно пояснювали про фантомні болі, що коли у людини, наприклад, відрізає там ногу, руку, вона все одно відчуває біль, тому що ефірне тіло там ще зберігається. І вона відчуває на рівні відчуттів у фантомному тілі, там, де мала би бути ця рука чи нога. Тобто форма, сама структура збереглася. Тут на землі ми можемо побачити ефір в троянді, в пелюстках троянди, якщо ви піднесете їх на сонце, і там всередині пелюсток, особливо в темних трояндах, видно, що вони ніби переливаються, що там є от щось таке, оце є ефір. Він об'єднує і гармонізує інші структури, і він є першоосновою буття. З ефіру зроблена наша матриця. З ефіру зроблені навіть наші думки, з ефіру зроблене навіть наше вище Я, душа і всі інші тіла, які у нас присутні. Хоча є ще конкретно ефірне тіло, це перше після нашого щільного. Тут не будемо плутатися зараз, це різні речі. У мене на каналі є ще суперове відео про енергію, де я розповідаю, як вона працює, як рухається. І там той самий концепт, що все постійно змінюється, все знаходиться в русі. І оцей рух, він, власне, і наповнює структуру, <laughs> і наповнює дух, і наповнює ефір. Якщо вам цікаво, переходьте, дивіться. Сподіваюсь, це відео було вам корисним.